Значить, друзі, всім привіт. Ми будемо їхати дробити дрова з пацанами, ось з Арпалом. вісімдесятий Арпал. Класна штука. Зараз будемо знімати відосики. Так, вісімсот дев'яносто два і вісімдесят два з прицепчиком. У нас така морозець. Хороша погодка. Мерзле, сніжок пролітає, та наче як зима. Хлопці, пару слов!
Що, їдемо працювати, забрали брига... тракторну бригаду.
Главний агроном.
Все хорошо, будемо йти бить щепу за допомогою Арпал.
Отака саморобна поличка. Не купляйте на М Т З О, краще ось, зробіть самі. Тут вийшло себестоїмость гривень сто п'ятдесят, мабуть, да?
Думаю, буде цікаво.
Все, ми виїхали. Їдемо, летим. Давай, знімаю. Дрова рубляться, лавеха мутиться.
Ну, що такі кольчушечки, ну класно виходить.
Туда його. Він поглощає все. Вже стільки надробили.
Арпал їсть все. Кадра.
Да. Зверху та
Альпініст. тридцять три секунди поставили.
Значить, оце дробим, пиляємо. Погодка дозволяє, то, то робимо, працюємо.
Бомба! Все, набили ось прицеп. Бистренько, за часа, наверное, два. Арпал сила. Пару слов.
Працює. Арпал працює, ми задоволені його роботою.
Бомба. Попилювали трошки.
Сьогоднішній робочий день підійшов до кінця.
І главний агроном.
Результат роботи.
Все класно, перебили, ось таку кучу набили.
Главне, що, главне, що ми поїли.
Будемо топити. Да.
<laughs> Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.